Привет, друзья! Снова с вами Анатолий Даца. Я сьогодні закончили ми вчора, позавчора ми закончили ячмінь сіяти, вчора переподготавлювали сівалки на сою. Сьогодні приїхали з 1 маєм, починають сіяти сою. Посіяли ячменю 3000, сої треба посіяти 6 тисяч. 2 неділі. Надіюсь, посіємо. Та й що? Сіємо, воно мій напарник, так що видно. Зараз переключу камеру. Якщо вийде. Не, не вийде. Та й таке, короче. Такі дела, така сівалочка. Так воно все работає. По GPS. Це в мене GPS на висів старий. Ну, старий, но работає. Але по такому GPS я 3 роки назад ще сіяв. Конкретно він по сіянню був. Виставляв він лінію. Ну, цей монітор тепер виставляє в норму висіву. Що, сіють уже й кукурузу. Короче, купили у нас сівалку на 25 сошників. Сіє зять і зятя батько приїхав. Вдвох сіють. Зятя на 14, менша сівалка, це наша здорова. Що? На завтра дощ передають. Буде дощ, Пасха. Будемо, договорились з хлопцями, може, пожаримо якогось м'яса. Якщо буде, вихідний. А якщо ні, то будемо сіяти і далі. Ще ого-го. <laughs> Так що таке. На рибалку що? На рибалку коли посіємо. Тоже. Зараз покажу, колега буде розвертатися. У мене сівалка на 45 фітів, а в колеги на 65 фітів. Більше. Набагато. Так. Це таке. Трудимося. Погода сьогодні хороша. Вчора думали теж буде дощ. Таке захмарене було, але вітер і вітер всі ці тучі розігнав. Все так. Маневр. Колега мій з З Кишиньова. У нього гусеничний трактор Геннадій. Сіє, дивиться, провіряє. У мене кольосний. У нього, не знаю, 600, наверное, лошадиных сил. На 400, 430, вроде бы по нумерации должно быть. Там хто як знає. <laughs> Так. Опа! Шники. Чудесно. Так що так, друзья, підписуйтесь на мій канал, ставте палець вверх. З вами Анатолій. Будемо сіяти далі. <laughs>